Отже, а яка подальша доля цього плану перемоги?
А подальша доля, пане Олександре, справа в тім, поки ми його проаналізували, а тепер дивіться, товариство, про що йде мова.
Тобто наразі.
Поки ми з планами перемоги презентуємо, Росія пішла шляхом створення зон напруги, причому декількох. Поки ми носимося з вояками КНДР, яких ніхто не бачив, правильно? І навряд чи побачать.
Так.
Є напруга на Корейському півострові, причому вже не по-дитячому, правильно? Підривають шляхопроводи там і все інше. А армія КНДР – це 1,2 мільйона, для розуміння. П'ята у світі за чисельністю армії. Для чого робиться зона напруги? Відволікти увагу від України. Подивіться, разом з заявами КНДР про ескалацію напруги на Корейському півострові відбувається візит міністра оборони Росії куди? КНР, Китайська Народна Республіка. І що робить Китай на тлі цього візиту? Військові навчання поблизу Тайваня. А я нагадаю, Сеул і, відповідно, Тайвань – стратегічні партнери поза блоком НАТО. Куди буде увага прикута Сполучених Штатів? На захист стратегічних партнерів. Третя зона напруги – Червоне море. Поки обговорювалося питання щодо надання дозволу України вбити вглиб російської території з використанням західної зброї, Росія вкинула інформацію про передачу хуситам протикорабельних ракет, правильно? І тут всім стало досить, ну я не виключаю, що, до речі, і рішення Сполучених Штатів поставити на паузу дозвіл продиктовано саме цією ситуацією, тобто блокуванням вільного судноплавства в Червоному морі. Можемо припустити, пане Олександре, що пішов обмін. Москалі не дають протикорабельні ракети хуситам, відповідно, Сполучені Штати не дають дозволи на атакамси. Припускати можемо?
Можемо.
І четверта зона напруги де? Близький Схід. Ми з вами вже проаналізували. Американське ППО куди поїхало? В Ізраїль.
Ізраїль.
Я відповів на ваше питання. І тепер дивіться, чотири точки, по яких мають працювати Сполучені Штати і партнери. Відволікають увагу. Чотири, не одна. І плюс Україна. І в цей час москалі не демонструють план миру. Вони інтенсифікують наступ по всіх ділянках фронту. По всіх, пане Олександре. Навіть Запорізький вже прийшов у рух.
І причому не рахуються з чисельними жертвами. А чому? Бо цейтнот часу. До кінця листопада максимум, і треба вийти на кордони Донецьких і Запорізьких областей. Ну, Запоріжжя буде проблема, а от з Донецьком там великі у нас проблеми. От вам і відповідь. І далі ми будемо презентувати план перемоги на адміністративних кордонах Донецької і Дніпропетровських областей. А я зауважу, Дніпропетровська область фортифікаційні споруди не готується чомусь. Хоча відстань до Покровська 7 кілометрів, а далі Дніпропетровщина. Відстань до Мирнограда 1 кілометр, а далі Дніпропетровщина. Запитання, пане Олександре. І яким чином буде цей план перемоги реалізований практично в моменті військового і політичного тиску на Росію, якщо відбуваються прямо протилежні речі? Росія тисне на Захід по всіх фронтах. І питання послаблення тиску, я не виключаю, пов'язане з Україною. Ми послаблюємо на Корейському півострові, знімаємо напругу біля Тайваня, хусити отримують відповідно гумові капці замість протикорабельних ракет, а Хамас ми якось вгамуємо. Можливі такі варіанти?
Ну, можна припускати.
А ще п'ята ви забули. Напруження в Латинській Америці. Дружня москалям Венесуела з її прикордонними претензіями, де реалізується фактично сценарій 2014 року, такий самий.
На Гаяну.
Роздача. Прошу?
На Гаяну, так?
Абсолютно роздача венесуельських паспортів один в один. І я не здивуюся, якщо там спливе людина, яку вже всі поховали, мовиться про Пригожина. От вам 5 зон напруги, 5 в ключових точках світу. Оце і є план миру. Але з іншої сторони, пане Олександре. І я прошу в коментарях написати свої варіанти, яким чином ми примусимо разом з західними партнерами москалів сісти за стіл перемовин.
А от в мене оце одне з основних питань. А от на що сподівається Зеленський, щоб примусити Путіна якось посадити за стіл переговорів? Заради чого?
Відкрите питання. Обмін територіями Росія вже сказала, мінятися ми не будемо територіями. Цей план не спрацював. Бити вглиб території Росії добре, дали дозвіл бити штормшедолами, дали бити дозвіл скальпами, атакамсами. Дальність ураження, пане Олександре, 300 кілометрів. Це не критично до Росії, для Росії.
Ну, знесли ми 300 кілометрів, все живе там випалили. І далі що? Це змусило Путіна відступити?
Ні.
Ні. От вам відповідь. Дали дозвіл бити 300 кілометрів максимальна відстань.
Пане Дмитре, а чи може